Шановні народні депутати, ви знаєте, в якому жахливому стані зараз знаходиться ситуація з зарплатою шахтарів вугільної галузі по всій Україні. Насправді пропонований нами законопроект передбачає не чотириста, який ми зараз чули, а шістсот п'ятдесят мільйонів. І ця цифра обґрунтована, тому що станом на сьогоднішній день заборгованість перед шахтарями складає саме шістсот п'ятдесят мільйонів. І тому, голосуючи за чотириста, ми вимушені будемо повернутися до розгляду подібного законопроекту знову через один місяць. А саме цифра шістсот п'ятдесят повністю станом на сьогодні покриє ту заборгованість, яка виникла з січня місяця. Окрім того, розглядаючи цей законопроект на бюджетному комітеті, ми дійшли висновку, що я з голосу зараз внесу поправки до нашого альтернативного законопроекту, що усі шістсот п'ятдесят мільйонів, так як за такою самою схемою, яка є в двадцять три сімдесят шість, подано паном Мартиненком, ми забираємо саме з бюджетної програми «Реструктуризація вугільної і торфодобувної промисловості». Тому прошу під стенограму це записати, що здійснити перерозподіл видатків за бюджетною програмою одинадцять нуль один сто десять «Державна підтримка державних вугледобувних підприємств» на часткове покриття витрат із собівартості готової продукції на шістсот п'ятдесят мільйонів за рахунок зменшення видатків на шістсот п'ятдесят мільйонів за бюджетною програмою одинадцять нуль один нуль сімдесят «Реструктуризація вугільної і торфодобувної промисловості». Я думаю, що вугільники і шахтарі скажуть нам велике спасибі за те, що ми повністю покриємо заборгованість по заробітній платі. Прошу законопроект підтримати за основу і в цілому. Дякую.
Дякую вам. До співдоповіді запрошується голова Комітету з питань бюджету Павелко Андрій Васильович. Будь ласка, включіть мікрофон.
Шановні народні депутати, Комітет з питань бюджету на засіданні вісімнадцятого березня розглянув законопроект за номером двадцять три сімдесят шість та на засіданні двадцятого березня заслухав інформацію щодо законопроекту за номером двадцять три сімдесят шість один. Відмічено, що законопроект за номером двадцять три сімдесят шість не передбачає залучених, залучення додаткових бюджетних коштів та не впливає на загальні показники видатків державного бюджету. У цьому, у ньому запропоновано здійснити перерозподіл видатків Міністерства енергетики та вугільної промисловості за його бюджетними програмами у сумі чотириста мільйонів гривень на державну підтримку вугледобувних підприємств для здійснення виплат заробітної плати працівникам таких підприємств за рахунок зменшення видатків на реструктуризацію таких підприємств. Такі зміни на комітеті були підтримані Міністерством енергетики та вугільної промисловості.
За наслідками розгляду Комітет з питань бюджету ухвалив рішення рекомендувати Верховній Раді законопроект за номером двадцять три сімдесят шість прийняти за основу та в цілому як закон з урахуванням пропозицій комітету, викладених у листі висновку і пов'язаних з усуненням неточностей і необхідністю внесення до законопроекту редакційних і техніко-юридичних уточнень. Відтак Комітет з питань бюджету разом з Головним юридичним управлінням Апарату Верховної Ради при оформленні такого закону належить внести необхідні уточнення до законопроекту. Щодо законопроекту за номером двадцять три сімдесят шість один, яким запропоновано встановити видатки на державну підтримку вугледобувних підприємств у обсязі шістсот п'ятдесят мільйонів гривень, і при цьому додатково за рахунок зменшення на двісті мільйонів гривень коштів Державного фонду регіонального розвитку, то комітет розглянув таку законодавчу ініціативу, ініціативу, однак вже було прийнято рішення, рішення щодо підтримки законопроекту за номером двадцять три сімдесят шість. Відтак, додатково може бути обговорено питання щодо надання державної підтримки вугледобувним підприємствам загалом у обсязі шістсот п'ятдесят мільйонів гривень за рахунок виключно зменшення на, на таку суму видатків на реструктуризацію таких підприємств. Свою позицію в цьому питанні висловили тільки що автори законопроекту двадцять три сімдесят шість один.
Прошу дати можливість закінчити голові комітету.
Комітет з питань бюджету ухвалив рішення прийняти за основу та в цілому як закон з урахуванням пропозицій комітету законопроект за номером двадцять три сімдесят шість. Прошу колег визначитися, визначитися щодо прийняття рішення Верховної Ради щодо законопроекту за номером двадцять три сімдесят шість та двадцять три сімдесят шість один з урахуванням озвученої мною інформації. Дякую за увагу.
Дякую. Шановні народні депутати, прошу записатись: два – за, два – проти. Прошу включити систему реєстрації, прошу записуватись, будь ласка. Будь ласка, Барна Олег Степанович, "Блок Петра Порошенка". Включіть мікрофон.
Шановні колеги, я прошу підтримати законопроект Олега Мусія. І настав час нам підтримувати дійсно вугільну галузь, українських шахтарів, українських патріотів, які працюють на благо нашого народу, на благо нашого краю, а не тих сепаратистів, які займаються трафіком вугілля, заробляють кошти і грабують нашу державу. Тому з всією повагою до колеги і українського народу прошу підтримати наших вітчизняних вугледобувачів. Дякую.
Дякую вам. Будь ласка, до слова запрошується Гузь Ігор Володимирович, політична партія "Народний фронт". Будь ласка.
Доброго дня, шановні друзі! Ігор Гузь, дев'ятнадцятий виборчий шахтарський округ Нововолинська. Шановні колеги в залі присутні, особливо ті, що блокують трибуну, я звертаюся все-таки всіх підтримати цей законопроект, тому що він дає можливість виплатити заборгованість шахтарям по заробітній платі. Декілька тижнів в Нововолинську, в Червонограді перекривалися дороги, тому що за грудень, січень, лютий, ось уже березень, на жаль, держава не змогла виплатити заробітну плату шахтарям не тільки на заході України, на сході України в тому числі. Тому я підтримую колег Мартиненка, Мусія. Кошти, законопроект треба голосувати, і шахтарі повинні бути з зарплатою. Це перше. Друге. Я хочу наголосити, користуючись нагодою, на тому, що сьогодні не вирішено питання, от є пан Демчишин присутній тут, двісті сорок мільйонів гривень, які були передбачені для погашення по заробітній платі, сьогодні лежать в банку «Київська Русь», які, рахунки якого заблоковані. Хто буде відповідати за таке марнотратство? Чому Міністерство вугільної промисловості і палива енергетики не думало мозгами, перевело гроші, заборговані по заробітній платі, на банк, який на сьогоднішній день, по суті, банкрот? Є в нас державні банки, є банки, які ефективно працюють. Хто буде відповідати? Я сьогодні звернувся з листом до Прем'єр-міністра розглянути можливість відставки пана Демчишина, а пану прокурору, нашому, значить, пану Шокіну Віктору, обов'язково відкрити кримінальне провадження і знайти винних, чому двісті сорок мільйонів гривень сьогодні заблоковані. Дякую, прошу підтримати цей законопроект.
Дякую вам. До слова запрошується Мартовицький Артур Володимирович, "Опозиційний блок".
Добрый день, уважаемые коллеги. Добрый день, уважаемые шахтеры. Хочется верить, что тот президиум профсоюзов, который был на прошлой неделе, его решения, они были услышаны. И, наконец-то, сегодня при поддержке всего зала мы сможем сделать первый шаг на погашение задолженности по заработной плате, которая сегодня есть у работников сложной, мужественной профессии. А сегодня заработная плата на некоторых государственных угледобывающих предприятиях есть с октября месяца. Вот мой коллега, депутат Мусий, говорил о том, что шестьсот пятьдесят миллионов хватит для погашения за этой задолженности? Нет, Олег Степанович, сегодня задолженность составляет миллиард, а задолженность по электроэнергии между шахтами первой, второй, третьей группы и действующими, она более двух миллиардов. Поэтому это первый шаг, который мы поддержим в выполнении конституционных прав работающих шахтеров, которые сегодня готовы обеспечить энергетическую безопасность страны. И это, пусть этот наш шаг, наши депутатские голоса в поддержку законопроекта будут примером для Министерства топлива и энергетики, для министра топлива и энергетики в начале и понимании того, что угольная отрасль требует пристального внимания, не разовых вот таких э, шагов по ликвидации задолженности, а четкого понимания, какой будет угольная отрасль Украины завтра. Проект реструктуризации, топливный баланс должен быть, люди должны понимать, как они работают и за что они работают. Поддержим угольщиков, защитим нашу безопасность. Прошу всех поддержать законопроект за шестьсот пятьдесят миллионов. Спасибо.
Дякую. До слова запрошується Маркевич Ярослав Володимирович, політична партія "Об'єднання "Самопоміч".
Уважаемые коллеги, мы поддерживаем изменения, связанные с финансированием фонда заработной платы в четыреста миллионов. Однако хочется заметить профильному министерству, что угольная отрасль у нас полностью закрыта и не соблюдаются условия, в том числе и коалиционного соглашения, в котором мы прописывали необходимость приватизации этих предприятий. Также э, отмечаем, что мы переносим деньги из графы, которая при, э, где они предназначались для реструктуризации и закрытия убыточных предприятий. Мы сейчас с вами делаем фактически замкнутый круг и продолжаем его через раз в три месяца, когда мы забираем деньги из той э, части, где мы должны закрывать убыточные предприятия, и передаем, гасим э, убытки убыточных предприятий. Давайте уже наконец-то профильное министерство займется реорганизацией этой отрасли, и мы разорвем этот порочный круг. Спасибо.
Дякую вам. Тепер я хочу уточнити в голови комітету, от ви є поруч, голова комітету Андрій Васильович, ви є недалеко від Олега Степановича. Прошу, щоб ми правильно узгодили пропозицію. Комітет дав нам пропозицію прийняти за основу і в цілому з урахуванням пропозицій комітету. Чи в тих пропозиціях є пропозиція Мусія Олега Степановича? Хочу уточнити. Будь ласка, Мартиненко для репліки.
Включіть мікрофон Миколі Мартиненкові.
Шановні колеги, графа "реструктуризація" повинна залишати кошти, тому більш як чотириста брати не можна. Треба прислухатись до колег з "Самопомочі", які про це казали. Тому прохання прийняти в варіанті мого законопроекту за основу і в цілому. Якщо є додаткові джерела з інших статей, давайте перекидати, але більше не з статті реструктуризації. Дякую.
Дякую вам. І, будь ласка, для репліки Олег Степанович. Мусій, включіть мікрофон.
Шановні народні депутати, ми в цій статті "Реструктуризація", навіть якщо забираємо шістсот п'ятдесят мільйонів, ще дев'ятсот мільйонів залишаємо на реструктуризацію. І цих цифр абсолютно достатньо для того, щоб здійснювати реструктуризацію. Тому я прошу прийняти за основу і в цілому також. Пане, пане головуючий, я попросив би вас поставити в, е, наступним чином. Спочатку шістсот п'ятдесят мільйонів, якщо шістсот п'ятдесят мільйонів не набере голоси зал, тоді ми віддамо свої голоси за чотириста, безумовно, мільйонів. Щоб не склалося так, що ми не проголосували і чотириста, і шістсот п'ятдесят.
Дякую вам. Але, на жаль, я зможу ставити по Регламенту назви законопроектів відповідно в їхній послідовності. Давайте, оскільки голосування є відповідальним, я пропоную дати для репліки і з Мінфіну Уманському, і Демчишину від міністерства, щоб вони дали свої експертні оцінки. Напевно, спочатку Демчишин, так? А потім Мінфін. Будь ласка, включіть мікрофон.
Шановні, шановні депутати, доброго дня. Дуже дякую за цю можливість. Дуже вам також вдячний за внесення такого закону, важливого для шахтарів і вугільної промисловості, на сьогоднішній розгляд. Стосовно заборгованості перед шахтарями, які потрібно виконувати. За листопад і грудень дві тисячі чотирнадцятого року накопичилось порядка шістсот п'ятдесят мільйонів гривень заборгованості тільки по зарплаті. Із них двісті було погашено із коштів, які були виділені в бюджеті дві тисячі п'ятнадцятого року. чотириста п'ятдесят потрібно було погашати із виручки, яку шахти отримували в січні, в лютому і так далі. Більше того, протягом січня-лютого, протягом одного, цілого місяця шахти стояли не працюючи. Чому? Тому що не було збуту. Основним споживачем українського вугілля являється Вуглегірська станція, а також станції компанії ДТЕК. Вуглегірська станція після обстрілів в рамках воєнних дій не могла отримувати вугілля із-за розрушеної логістики. З компанією ДТЕК не було знайдено комерційно вигідної домовленості про те, щоб вони купляли це вугілля у державних шахт. Тому цю заборгованість приходиться погашати із нових місяців, із виручки, яку ми отримуємо в лютому, в березні, в квітні. На сьогодні ми, в принципі, повністю розрахувалися за січень і на тридцять відсотків за лютий. Тому ці кошти, які ми отримаємо, дадуть можливість заплатити цілу місячну зарплату і, в принципі, вийти на поточний режим розрахунків із шахтарями. Але я повністю згідний із колегами, з паном Мусієм, про те, що нас зараз повинна також цікавити стратегія розвитку. Про, ми повинні інвестувати в підготовку нових лав, ми повинні добудовувати Нововолинську західну, Нововолинську десяту. Тобто коштів для вугільної промисловості потрібно більше. Ми намагаємося їх отримати із кредитних ресурсів від іноземних інвесторів, також готуємо приватизацію. Ця робота проведена, це для Самопомочі. Протягом найближчого часу плануємо розпочати процес приватизації. В принципі, досить багато речей зроблено, але, на жаль, із-за заборгованості попереднього року і також простою в цьому році потрібна підтримка. Ці чотириста мільйонів, вони зараз суттєво поможуть закрити, вирішити ситуацію із розрахунками. В принципі, звичайно, потрібно шістсот, ми знайдемо використання для шістсот.
Дякую вам. Дякую. Я прошу, але в своїх пропозиціях чітко висловлюватись, яка з пропозицій має бути проголосована. Прошу, представник Мінфіну пан Уманський. Включіть мікрофон.
Доброго дня, шановні народні депутати. Я хотів би закцентувати увагу на дуже простих речах. Перше. Мова йде про відновлення програми, яку з першого січня за пропозицією уряду Верховна Рада скасувала. Програма по державній підтримці. Всі чудово пам'ятають, що це була за програма і які дії навколо неї пов'язані. Зараз під егідою підтримки дуже шановної праці шахтарів у нас на порядку денному відновлення цієї програми. Міністерство фінансів категорично заперечує щодо цього. Що вимагали шахтарі? Вони вимагали: дайте нам ціну тисяча шістсот гривень, і вони закриють питання, в тому числі по заробітній платі. Наразі, на сьогоднішній день, це приблизно шістдесят п'ять доларів за Відповідно вугілля. Ми на сьогоднішній день, відновлюючи програму, ми знову будемо спонукати ту практику, коли штучно завищувалась собівартість та штучно занижувались ціни продажу відпуску вугілля з державних шахт. Є проблема по заробітній платі, я погоджуюсь. Верховна Рада прийняла рішення і включила нову програму двісті мільйонів на погашення заборгованості, яка була станом на перше січня. Якщо є проблема на сьогоднішній день, вона не вирішена, в тому числі через неперегляд тарифів і включення відповідного рівня тарифів, ціни на вугілля в тариф, я пропоную переглянути цю програму, уточнити суму, зробити цей перерозподіл по першому кварталу, вирішити проблему погашення заробітної плати, але програму по державній підтримці вугледобувних підприємств, а по суті компенсації собівартості, не відновлювати. Дякую за увагу.
Тобто, ще раз, ваша пропозиція не голосувати? Пане Уманський, я вас попрошу, пане Пинзеник, пане, пане Уманський, в мене є до вас пропозиція. Ви пропонуєте не підтримати жоден з законопроектів?
Наша пропозиція підтримати в першому читанні, в бюджетному комітеті під час підготовки до другого читання поміняти бюджетну програму по тій програмі, яку ми передбачали по погашенню заробітної плати, добавити цю суму на погашення заробітної плати, в такий спосіб вирішити питання. На майбутнє, моє глибоке переконання, ен ка ер е має забезпечити рівну ціну як для вугілля українського видобутку, так і для іншого вугілля іншого походження, в тому числі імпортного.
Дякую. Давайте ми вже всі обговорення завершені. Давайте ще остання репліка. Мусій, так? Остання репліка. І переходимо до голосування. Будь ласка.
Шановні народні депутати, дозвольте категорично заперечити позицію Міністерства фінансів, яке в порушення коаліційної угоди, а у нас в нашій коаліційній угоді передбачено скорочення державної підтримки щороку тільки на двадцять процентів. І уряд цей разом з Міністерством фінансів в цьому році, порушивши коаліційну угоду, скоротили на сто відсотків. І зараз замість того, щоб читати коаліційну угоду, представник уряду знову її порушує. Це абсолютно є неприпустимим. Тому ми зобов'язані сьогодні проголосувати будь-який із законопроектів в цілому і за основу. Давайте, хто буде виплачувати? Міністерство фінансів, ви особисто будете шахтарям зарплату платити за цих три місяці? Люди добрі, схаменіться в уряді там.
І, будь ласка, заключне слово голова комітету Микола Мартиненко. Прошу включити мікрофон.
Алло, шановні колеги, Комітет палива та енергетики, як і бюджетний комітет, прийняли рішення рекомендувати проголосувати законопроект двадцять три сімдесят шість за основу та в цілому. Шановні колеги, розуміємо, що є проблеми, є тарифні проблеми, інші, але нам треба погасити заробітну плату для того, щоб шахтарі надалі працювали. У нас останні два місяці шахти стояли, вибачте, в більшій своїй е, чисельності. Мало того, зараз, оскільки запрацювала вуглегірка, є збут державного вугілля. Ми це повинні підтримувати, щоб з бюджету надалі брати менше грошей. Дякую.
Дякую вам. Отже, ми вислухали всі позиції. Я прошу народних депутатів, які знаходяться за межами залу, зайти в зал, знайти свої карточки для голосування, приготуватись до голосування. Важливий законопроект, від нього теж залежать долі десятків тисяч наших шахтарів, які потребують підтримки держави і розуміння держави. І я поставлю спочатку в порядку поступлення законопроекти, вже який набере більше голосів, той буде проголосований. Отже, ставиться на голосування проект Закону про внесення змін до додатка номер три до Закону України "Про Державний бюджет України на дві тисячі п'ятнадцятий рік" щодо державної підтримки вугільної галузі (номер двадцять три сімдесят шість). Є пропозиція прийняти його за основу і в цілому з урахуванням пропозицій комітету. Так? Шановні колеги, прошу підтримати, прошу проголосувати. Будь ласка, голосуємо. Дякую, колеги, за результативне голосування, а також за конструктивну системну роботу.